При підвищенні податків на пальне підвищаться ціни на всі товари і послуги, які споживаються українцями в Україні. І тут не треба навіть думати, доводити на цифрах. Тут треба головне збагнути, навіщо це робиться? Чи вимагає від нас директива Європейського Союзу підвищення ставок до мінімального розміру акцизного податку на сьогодні? Ні, не вимагає. Скажіть, будь ласка, чи передбачає директива Європейського Союзу встановлення понижених ставок для транспорту, який використовується в певних галузях, в сільському господарстві, в транспорті? Чи пропонує наш уряд такі знижені ставки? Ні. Чи пропонує уряд знижені ставки хоча б на той, наприклад, газ, який споживають люди для приготування їжі? Ні, в 5 разів вирішили підвищити ставки. Я, до речі, прорахувала, що якщо зараз балон газу для людей коштує 1200 гривень, то вже з 1.07 він буде вартувати на 20% більше. Ви розумієте, до чого приводять такі непродумані ініціативи? А тоді запитання, а що ж від цього, на що розраховує уряд, коли вносить такі пропозиції? Розраховує на додаткові надходження. Була названа цифра, що в місяць це буде десь 2,2-2,5 мільярда гривень. Тоді в мене логічне питання: а хто ці гроші заплатить? Можливо, трейдери, які торгують паливом для населення в роздріб, чи, можливо, ще якісь посередники, які мають доволі таки велику націнку на сьогоднішній день, десь біля 10 гривень на літрі. Ні, це абсолютно кінцевий споживач, населення, яке споживає, і особливо, що є недоречним, це для бізнесу. Підвищення цін на пальне для такого, наприклад, сектору економіки, як аграрний, це означає, що вони, і без того вже збанкрутіли із-за різкого падіння цін на світовому ринку на певну продукцію, то ще ми і додаємо зростання, збільшення акцизу, це зростання ціни на пальне, при тому в такий період літній, якраз з 1.07.2024 року, так пропонує проект закону, який нарешті зареєстрував уряд в Верховній Раді. Тут кожен крок зараз на вагу золота, має бути зважена політика і дуже акуратна, поки в нас є час. Тим більше, якщо 2,3 мільярди очікуваних в збільшення надходжень в місяць, для нас це зараз невеликі гроші, зважаючи на витрати на той же ремонт доріг чи на будівництво доріг, то точно підвищувати акцизи на пальне не можна.